Поки Україна чекає на літаки F шістнадцять, Укрпошта вводить в обіг поштову марку «Винищувачі зла». У такий спосіб наголошуючи на гострій потребі такого виду авіації для української армії.
Ми пам'ятаємо, що відбулося після виходу і спецпогашення марки про крейсер «Москва» «Всьо». Так що ми дуже сподіваємось, що міжнародна підтримка цього разу забезпечить наші Збройні сили літаками еф шістнадцять.
Вартість поштового набору складає сто сімдесят дві гривні. Тираж марки шістсот тисяч примірників. Увесь випуск присвячений до Дня повітряних сил України.
Сьогодні вкотре важлива подія і важлива акція від Укрпошти, а саме вихід і погашення нової марки «Винищувачі зла». Віримо, що вона буде мати в своєму змісті і реалізацію задуманого. Сьогодні повітряні сили України і всі ми чекаємо на винищувачі еф шістнадцять, на потужну підтримку, яку сьогодні потребують всі Збройні сили України, для того, аби якнайшвидше дати відсіч окупанту, який сьогодні зазіхає на нашу територіальну цілісність. Тож сьогодні під час важливої цієї акції погашення марки вкотре зазначаємо спільними зусиллями до перемоги.
Автор поштового випуску «Винищувачі зла» Максим Павленко метафорично зобразив, як українська армія нищить московський Кремль, перетираючи його на винищувальній тертушці.
Дуже гарна марка, на якій Кремль старається до української терки, дуже оригінальна, я переконаний, буде мати дуже гарний попит. Кремль старається вже майже півтора року до цієї терки.
Долучилися до символічної процедури погашення марки українські пілоти. Вони висловили сподівання, що незабаром літатимуть на еф шістнадцять.
еф шістнадцять нам дуже потрібні. Вони, я думаю, вони скоро прибудуть сюди. І від все, що від нас залежить по перенавчанню, освоєнню і, саме головне, їх застосуванню в правильному порядку, в правильному напрямку, ми зробимо все, що від нас залежить.
У поштовий набір входить чотири марки, картка та конверт.
Марка благодійна, вартість марки двадцять три гривні і плюс шістнадцять гривень благодійний внесок з кожної марки. шістнадцять гривень з кожної марки буде направлено на закупівлю безпілотників. Тому долучайтеся.
З моменту анонсування марки передзамовили майже тридцять тисяч поштових наборів. Також Укрпошта підготувала тематичний сувенір. Це ексклюзивна терка, отвори якої виконані у формі літаків еф шістнадцять.